Леонід Глібов, «Будяк і Васильки». Персонажі та виконавці. Оповідач Ярослав Трубаєв, Будяк Богдан Герасименко, Васильки Ярослав Сорока. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, васильків насіяла, ну цілий лан. Це взяв будяк, на пригорку розсівся, пишається, неначе пан, і гомоніти заходився.
Ой, Васильки, бадиллячко дурне, чи бачите мене? Я вище вас, мене усюди видно. Не тільки вам, усім завидно. Красуюся, як в огороді мак. На те ж то я й будяк.
Та наші васильки лише зашурхотіли і нічогісінько казати не схотіли. А він базіка знов.
На вас я подивлюсь <laughs> і засміюсь. Химерні ви малі. Мене ж усяке знає. Червона голова, ще й медом припахає. Та тільки зась мене ніякая скотина не нюхне.
Не втерпіли васильки і обізвались.
Що ж будемо робить? Такі вже повдавались. А все ж таки і ми буваємо між людьми. Світилочки нас на весілля просять, ще й стьожечками приберуть. Нас на Йордань зимою носять і на кутю на покуті кладуть. А ти занадто вже пишаєшся, будяче. Глядиш, базікання ледаче до лиха доведе. Он, бачиш, вже косар іде.
Будяк спесиво подивився, ще більше розходився.
Косар? Нехай лиш вражий біс поткне простий свій ніс, той знатиме варене та печене. На те колючки є у мене.
Іде косар, і, може, проминув, але ж будяк його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Пропав будяк дурною головою.
А васильки ростуть собі, цвітуть.
Нас гріє сонечко, і вітерець гойдає, і нічка тихая росою омиває. Кругом як рай, і бджолочки гудуть, пташечки радіючи співають, і працьовиту долю звеселяють.
І всім дарма, що будяка на пагорбі нема.
Давно вже всім нам треба пам'ятать. Гординя гріх, не можна ближніх зневажать. Давно на світі ходить та порада. Хто вище злізе, той болючіше упаде.